Друзі, всім привіт! Я була в ALDI, трохи купила продуктів і поспішаю вам розповісти, прозвітувати про свій міні-закуп в суботу ввечері. Отже, витратила вісімнадцять євро і що я обрала? В першу чергу сік, ось такий натуральний яблучний сік, сто відсотків, ціна його така сама, як і в Нетто, дев'яносто дев'ять центів за літр. Взяла дві пляшки, а має вистачити принаймні на вечерю. Куржет – це в нас ось такі цукіні, тут їх кілограм. Захотілося, подивилась канал Інни Мар, черговий влог, і там вона купувала для оладок кабачки. Ну, це теж кабачки, але цукіні темно-зелені. Мені теж дуже захотілося такі оладки зробити. Тим більше, що була акційна пропозиція на них, такі свіженькі, тугенькі, євро сорок дев'ять коштує кілограм. Не так вже й а, дорого, тому взяла. Далі поповнила запас ось такої локшини зі смаком курки. Тут е, азійські приправи. Потихеньку вже спадає популярність у нас, повільніше <laughs> з'їдають, тому вирішила, можна потрошку докуповувати, коли є акційна пропозиція. два двадцять дев'ять, тут п'ять порцій такої локшини. Це такий обід, перекус на швидкоруч, коли навіть підлітки можуть собі самостійно це приготувати. Для мене це часто вихід, а, коли вдома є м- голодні хлопці. Ось такий огірок величезний. Тут у Франції вони продаються поштучно, і знову ж таки була пропозиція вісімдесят дев'ять центів за один огірок. Це трошки нижча ціна, ніж попередні всі періоди, тому вирішила взяти. Салат у нас є капуста, в мене навіть ще є пекінська капуста, і до, до салату до неї огірок буде дуже доречним. Морозиво, тут його вже немає, ще на вулиці діти почастувалися, бо гуляли саме. Коли я поверталася, ваніль полуниця, тут шість конусів ось таких, і ціна євро сімдесят п'ять. Далі побачила ось такий сир, мене він зацікавив, можна сказати, надихнув. Це для того, щоб приготувати щось на кшталт тарту такого з картоплею і з шматочками м'яса або шматочками бекону, як вам краще, як вам зручніше можете це назвати. <clears throat> Покажу, що ще докупила, але вирішила взяти і приготувати завтра такий пиріг, мабуть, так можна так цей тарт назвати. Тут пів кілограма його м'якого такого сиру для запікання. Коштує, тартіфлет називається, коштує три п'ятдесят дев'ять пів кіло. Ось так. До них взяла ці алю, алюмет.
Так називаються ці в'ялені шматочки м'яса. А, фюме. Так, вони підкопчені. Бачите, тут пропонують до яєчні додавати, ще з ними готують салати. Ну, а я використаю саме для ось такого пирога завтра, картопляно-м'ясного. І, власне, за чим я ходила, хочу приготувати лазанью. Теж завтра буду робити. І туди потрібен сир. У мене ще є моцарелла, але вирішила, що багато сиру не буває. Тим більше, що намагаємось такий запас мати в холодильнику, бо це і сендвічі, і гарячі бутерброди завжди з таким сиром можна зробити. Пів кіло коштує чотири нуль дев'ять. Ось такі закупи, вісімнадцять євро, доволі дорого, але багато чого придбала, насамперед багато сиру. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Побачимося в наступних обов'язково. Підпишіться, поставте вподобайку і до нових зустрічей. Бережіть себе. Бувайте!